Я читаю така: альо, де моя історія кохання? А якщо я біля тебе сяду і приобніму тебе? А якщо я тобі на колінку ручку покладу? І нас намахали, виходить. То, з ким у неї тут зав'язуються стосунки, для мене кожен раз, ну ти серйозно? Мені нравиться педофілія. Хе-хе, в тізер згинеш? А я не буду виходити заміж, ви до мене клеїтесь, я з вами там ля-ля-ля-ля-ля, але, але заміж не піду. Боже, а що, кого? А от давай так. Але не продовжила говорити на цю тему. Вона не, ніби закрила очі. Вона не хотіла копати далі. Ніби, знаєте, не бачу, не чую, значить цього немає. Не може у автора повторяються сюжетні лінії. Посміхаєшся постійно, типу, о, з цим у мене вже було, було, був досвід, і з цим. Щось рішила, що вона взагалі Гузєєва, із «Давай поженимося», і зводить людей між собою. Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця, я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. Ви вже подивились тізер, я сподіваюся, вам сподобалось уже на моменти тизеру, і вам сподобається далі. Друзі, ви мені в особисті пишете, що оця свічечка в цьому уголочку вам нагадує про щось нехороше, про якісь траурні речі і тому подібне. Питання одне. Чого ви пишете в особисті, а не в коментарі? Чого ви не допомагаєте моєму відео просуватися? Ваша критика в моїх коментарях – це не образа мені особисто, це піднімає мої відео е, в рекомендації. Тому, будь ласка, не нравиться свічка, пишем, Ліна, свічка фу, убери, пожалуйста. І все, і свічка уходить. І не буде. Дякую. Тема сьогоднішнього випуску – прочитані книжки, останні прочитані книжки. Все, все дуже просто. І починаємо ми з педофілії. Темна Ванесса. Темна Ванесса. М-м- Блін, знаєте, це така книжка супер. Ванесса темна, ні, не темна. Ванесса теж, звісно, темна, але й книжка темна. Е, Про сюжет уявляємо дівчину, яка просто їде вчитись в школу в п'ятнадцять років. Батьки її відправляють навчатись і не особливо лізуть в її особисте життя. Вони їй довіряють. А дівчинка любить похвалу, любить відчувати себе особливою. Вона е, посварилася зі своєю найкращою подругою, вона відчуває себе дуже самотньою. І тут у нас з'являється вчитель, набагато старший за неї, який каже їй, ну ти прям огонь, твоє волосся таке риже, мені так подобається, ти особлива. А якщо я біля тебе сяду і приобніму тебе? А якщо я тобі на колінку ручку покладу? І таким моментом цей вчитель прощупує, чи можна з цією дівчинкою ліпити те, що він хоче.
І, блін, ти читаєш думки цієї дівчинки, яка на початку світла, ніжна дитина, а він своїм впливом просто руйнує її світлість, її цнотливість, ну, грубо кажучи, її недоторканність. Він просто розрушає її до клітин з самого початку, з самого дитинства. Вона росте і вірить в те, що, те, що між ними це кохання. Вона настільки засліплена його цим, ну, маніпуляторством я би це не назвала, хоча, звичайно, він маніпулює її почуттями. Його правдою. Вона засліплена його правдою. Він їй каже, ну це ж ти хотіла, щоб я проявив до тебе увагу. Це ж ти не казала мені не брать тебе за коленку, коли я взяв. Це ж ти прийшла до мене додому, коли я, типу, тебе не звав. Загалом він перекладає на неї почуття провини за ці стосунки. І вона росте, виростає і не може побудувати інших стосунків, бо у неї в голові, в серці підкорка завжди оцей чоловік. І протягом всієї книжки Ванеса намагається зрозуміти, чи те, що було між нею і цим вчителем, це була правда, чи це була просто ізвращення, педофілія і тому подібне. Мені сподобалась ця книжка, яку тему вона піднімає, як важливо батькам спілкуватися зі своїми дітьми, бо момент того, що мама нібито зачеркнула в неї щось, що побачила, що в дитині її щось змінилось, але не продовжила говорити на цю тему. Вона не, ніби закрила очі, вона не хотіла копати далі. Ніби, знаєте, не бачу, не чую, значить цього немає. Раджу, якщо вам нормально читати важкі книжки на такі складні теми. Мені нравиться, боже, мені нравиться педофілія. <laughs> В тізер скинеш? Книжка мені нравиться. Написано круто. Коротше, я не знаю, нормально? Та хіро, що там розказувати, що потрахались, ну потрахались, ну буває. Наступна книжка «Мертва жива вода». Я про неї розповідала в інстаграмі, писала про неї пости, робила рілси. Підписуйтесь на мій інстаграм, буду дуже вдячна вам за це. Побачите там рілсики, які я намагаюсь робити, типу смішними поки що. Потім, можливо, їх рівень буде зростати, я сподіваюсь. «Мертва жива вона». Я обожнюю Віхолу, я вже казала про це. Те, що вона дає е, молодим, перспективним письменникам можливість друкуватися, можливість проявити е, та заявити про себе, це охрененно. Бо оцей трилер, він дійсно важ... ну, хорошого рівня, він класного рівня.
Тут, блін, я не знаю, як вам пояснити, так, щоб не сильно спойлерити. Давайте так, тут про телевізійників. Дуже багато-багато моментів мені відгукувалось, бо тільки що, по суті, ми з моїм другом створили цей YouTube канал. Він мені допомагає в усьому, типу, а він оператор. І я знаю оці тепер лексиконські штучки, типу там розгон, петлічка, там от це всякі оці штуки, він мені говорить, а тут це все прописано, і ти такий, ух ти, прикольно, там, типу, це, оце він мені казав, в цьому я працювала. І ти знаходиш всякі оці пасхалки, ну не пасхалки, це не то слово, знаходиш оці упоминання, які він мені говорив, і ти такий посміхаєшся постійно, типу, ось з цим у мене вже було, було, був досвід, і з цим. Всі ми знаємо, що з початку повномасштабного вторгнення дуже багато хлопців, телевізійників, операторів, та не тільки хлопців, пішли захищати нашу країну та долучились до лав Зе Се У. Мій друг Максим, він так само пішов служити, захищати нас з вами. І е, йому потрібна наша допомога. Ми збираємо йому на автівку, вона потрібна ще на вчора, на позавчора. Ну, загалом задача дуже горить. Вже зібрано сто тисяч і потрібно ще сто п'ятдесят тисяч. Це ніби і невеликі гроші, якщо говорити в розмірах, які зараз форсять донатор, ну, і люди донатять. Але, на жаль, збір став. І дуже потрібні ваші, наші гроші, донати. Якщо у вас немає, ніде не завалялась зайва автівка, зайвий пікап, я прошу від себе задонатити по лінку, що буде в описі відео. Максим стоїть заради нас, давайте допоможемо Максиму вчасно, влучно, чітко, швидко і безпечно виконувати свої задачі. Буду вам дуже вдячна. Дякую. Взагалом дуже класно показана оця сфера операторська, режисерська, монтажерська. Круто. Дівчина знала, про що писала, тому що вона, по суті, редакторка української сторінки. Коротше, вона редакторка, вона і журналістка, і в цьому всьому вона вариться, і по цьому дуже хорошо видно, що авторка знає, про що пише. У сюжеті у нас е, телевізійний канал, телевізійна програма, де працюють люди, і там є дві журналістки. Одна у нас така вся, їй правила е, вообще не цікаві, вона робить все, як хоче, вона, типу, забила на все, що можна і не можна, а інша правильна дівчинка з комплексом отлічниці, вона така вся, е, що це сказати? Коротше, з комплексом отлічниці. Намагається догодити усім, береться за роботу будь-яку, що їй дають, залишається до ночей в монтаж, монтажній е, монтажерки, е, допомагає цьому монтажеру, редактує і тому подібне. Вона постійно працює, вона трудоголічка.
І в якийсь момент ота погана Ріта, її звати Ріта, погана, ну, ну будемо називати погана, давайте так, не така усердна в роботі журналістка Ріта, вона зникає. І всім похер якось, ну, типу, ну, зникла, да зникла, типу, окей, замінимо Ріту на іншу журналістку, типу. Е, і головна героїня починає шукати, що ж сталося з Рітою. Вона копає, копає, е, ці сюжетні повороти круті. Єдине, що мені не сподобалося, я говорила про це в інстаграмі, <laughs> про ем, ці стосунки головної героїні з чоловіками, тому що будь-який чоловік, який зустрічався їй в цій книжці на шляху, який подивився на неї якось томно, сказав їй, що вона молодець, похвалив її, одразу стає для неї якимось об'єктом, де в неї всередині е, метелики шуршать. Я думаю, ну ти серйозно? То, з ким у неї тут зав'язуються стосунки, для мене кожен раз, ну ти серйозно? Ну ти, бляха, серйозно? Ну, можливо, це написано спеціально, щоб ми прослідкували оцю е, героїнську, героїнську, ха-ха, не будемо говорити про наркотики, оцю її е, паттерн того, що вона настільки хоче всім подобатись, що знаходить в інших людях оголоски, що вона подобається, і вона хоче цим людям ще більше сподобатись. Можливо, це написано для цього, я розумію. Типу, клас, героїня не залишала мене байдужою, вона мені була цікава, я справді хотіла, щоб у неї все було хорошо. І що я ще можу сказати? Щас, секунду, дайте подумати. Блін, була в мене тільки що думка кудись убіжала. Ну що таке? Вернись! У неї стосунки з цікавим вибором, у неї дуже цікавий вибір чоловіків. І сюжетні повороти вони дійсно тримають в напруженні. Але що мені не сподобалось? Мені не сподобалась кінцівка. Це було так, ніби, ну блін, автор така писала, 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 потім думаю, боже, а що, кого? А от давай так. І мені не пахло там правдоподібністю взагалі. Типу, так як закінчилася ця книга, мені було, типу, ой, да, все, устала писати, вже як-небудь закончу, глотнете там всі, ковтнете цю кінцівку. Боже, <laughs> звучить жахливо, ковтнете кінцівку. Бля. Е, коротше, що people схаває, people схаває оцю, оцей кінець. Не скажу, що він жахливий, ні, знов-таки він не жахливий, просто мені здалося, що можна було, якби нас вести, вести, вести по якійсь дорожці, да, він там логічно, і закінчити логічно, а не з цього, що ми тут йшли, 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 нам такі так, ну ви прийшли, але ви йшли просто так, типу, це хуйня. Загалом, Віхола, вам лайк за те, що даєте шанс, ну, розвиватися молодим, новим, сучасним письменникам. Світлана Кострикіна, вам величезний лайк за цей трилер, він реально на рівні, він цікавий, тримав в напрузі, все класно. Окрім, ну, типу, мені не зайшла особисто мені кін... закінчення цієї книги. Все інше Емоції є, головна героїня, яка викликає емоції, є. Чоловіки теж є. Лайк, мені нравиться. Наступна книжка Емма. Джейн Остін. Ох, тут, давайте так. Я почну з того, що я дуже люблю книжку Джейн Остін «Гордость та упередження». Це моя улюблена книжка. Це містер Дарсі – це мій краш, просто книжковий. Це чувак, який не словами, а ділом такий, та, доказує своє кохання. Я настільки в дитинстві від нього <clears throat> фанатіла, і я передивилась купу разів той фільм «Гордость і упередження», і містер Дарсі, який у фільмі, він мені приходив у снах. Ну, коротше, краш. І коли я... Блін, да що таке з носом? Ей, вибачаюся. <laughs> Дуже чешеться. І коли я побачила, що Джейн Остін є книжка Емма, я собі придумала, що там має бути щось схоже. Я розумію, що не може у автора повторятися сюжетні лінії. Я розумію, але я сподівалась, що там буде такий же краш, містер Дарсі, така ж класна Елізабет, і такою я буду фанатіть. І як я здивувалась, коли, взявши читати, я бачу, що Емма не така уж і класна баришня. Ну, вона крута, вона хороша, але вона зарозуміла, зухвала, саркастична, супер про себе величезної думки. Вона не слухає поради, вона вірить лише, що її бачення – це правильне. Вона щось рішила, що вона взагалі Гузєєва із «Давай поженимося» і зводить людей між собою і грається їх долями. Ну, така, інтересний персонажик. І я така, так, подождіть, а де містер Дарсі? А його нема. Ти читаєш, і ти не можеш нащупати оцей любовний інтерес цієї Емми. Ти не можеш побачити цього захованого умовного містера Дарсі. Я не буду казати імена, щоб не спойлерити. Я читаю така, альо, де моя історія кохання? А, а нема. А читаєш просто так, так, все. Дуже, е, буду чесна, нудновато йшло до якоїсь там частини книжки. От, от прям нудновато. Багато описів, багато непричомних, ні о чомних розмов. Ну, в принципі, я так думаю, що написано в стилі того, то, тої епохи, коли е, розмови витягували з пальця як могли, о, какая погода, о, какая земля плохая во время этой погоды, як ваші коні прийшли, отошли, і чи взагалі карета ваша нормально проїжджає ті ухаби. Ну, дуже інтересно вам слухати моє оце, що я розказую. Ну, от плюс-мінус так само отут <laughs> дуже інтересно це читати. Але в якийсь момент ми розуміємо, що а вот же он, накльовується, вот же, вот же любовний інтерес. І нас намахали, виходить. І тут ти такий, да ну ладно, що і тут намахали. Читаємо далі, і далі, і нарешті ми його знаходимо.
І оця його фраза, господі, прекрасна фраза, він каже, якби я вас любив менше, я би говорив про це більше. І ти такий, от це мужчина, от не словом, а ділом. От я не буду тобі оце на звездіть, на вуха класти оці, е, що там, макарони, да, кладуть, макаронні вироби. Я просто буду тебе направляти, буду поруч, буду підтримувати, буду, е, не знаю, буду поруч. І це найголовніше. Якщо ти не права, я скажу тобі про це. Якщо ти не, е, не в зручному становищі, я скажу тобі про це. Я кохаю тебе, то, і тому я піклуюсь про тебе. Ем, умовний містер Дарсі в цій книжці мені дійсно сподобався. Да, я теж, як і Емма, розгледіла його не одразу. Я просто була сліпа. І це теж прикольний, е, тільки зараз я про це подумала, прикольний у автора е, виходить, е, як це називається? Не пілотаж, а як це? Слово забула. Коротше, авторка класно вклинила оцього е, героя так, що ми ніби як Емма його не помічаємо. Це прям круто. І Емма під кінець, наконець-то, вона відкриває свої очі дорогоцінні, і вона розуміє, що весь час, весь цей час вона була закохана в цю людину і просто приймала її як належне. Приймала її тому, що він був поруч. Все. Е, можна, варто сказати про Емму, це те, що вона дуже сильно любила свого батька і вирішила, що не буде виходити заміж, а буде все своє життя проводити в батьківському домі і буде разом зі своїм батьком. Вона типу така, я не буду виходити заміж, ви до мене клеїтесь, я з вами там ля-ля-ля-ля-ля, але, але заміж не піду. І було круто прочитати, як вона трансформує оцю думку і розуміє, що вона хоче заміж, вона любить цю людину. І як вона викручується з цього становища, коли вона пообіцяла своєму батьку, що вона буде завжди з ним, але тут закохується. І що робить? Закохується. Розуміє, що вона кохає. От це круто зрозумій, що ти кохаєш і не закохався в людину, що ти весь цей час кохав людину поруч. Це круто, ну, це класно. Іменно як описано в цій книжці, це вартує прочитати оці нудні сторінки <laughs> до цього е, цікавого фіналу. Джейн Остін. Мені дуже шкода, що Джейн Остін мало книжок українською перекладено зараз. Я би почитала ще щось, тому що судити про Джейн Остін по «Гордості та упередженні» і по Еммі, ну таке собі. «Гордість і упередження» мені здавалось, була досить-досить така вся е, швидка. Типу там дуже швидко е, мінялись події, сюжетні повороти. А тут монотонненько, так, легенько. Я читала в подорожі, довго читала цю книжку, я читала і в дорозі, читала на берегах Португалії. Вона хорошо так подорожувала зі мною, потім дочитувала ще в Києві.
Але що я можу сказати? Ну, класна книжка, класна. Да, нудновато, але сам факт, що закладено сюди, але, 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 слово просто ми упустили, оставили але. Класна книжка. І не дивлячись на те, що вона е, нудна, чесно, чесно, вона несе сенси, і це круто. Мені нравиться. Якщо ви додивились до цього місця і вам сподобалась якась із книжок, які я прочитала і розповіла вам, напишіть про це в коментарях. Або ви захотіли прочитати якусь із цих книжок, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ваші коментарі допомагають моєму е, Ютубу розвиватись. Ваші коментарі допомагають моїм роликам потрапляти в рекомендації. Вам не важко накатати чуть-чуть, буквально, господі. Я не хочу читати про це в особистих повідомленнях. Я хочу читати це в коментарях, тому що лише коментарі допомагають моєму Ютубу просуватись. Лише ваші коментарі допомагають комусь іншому побачити в рекомендаціях моє відео і зайти, і написати ще коментар, розумієте? Будь ласка, забуваємо про «Ліна, ой, какое класне відео в особисті», а пишемо «Ліна, ой, какое класне відео мені в коментарі», або критику, якщо хочете. Не бійтесь мене образити, бійтесь написати мені в особисті, бо я буду там на вас кричати. Всім пока, цьом-цьом і будьте в безпеці.